Всім гарного і позитивного. Дивіться, што будеме робити. Ліниві голубці. Айбо вже інакі будеме чинити ліниві голубці, не такі, як им вам показувала. Тепер будеме не дуже сильно ліниві голубці чинити, бо треба з ними побабрати. Туй у нас є приправленый рис, такый, як приправляєме на голубці. Фарш, цибуля, морква, затопити файно мастю. Сиплеме сюды у блюдо. Сякі жирні, никайте, сякі жирні. Ну, а сюды додаєме капусту вже надялованої, отпареної. Я отпарила, бо была май м'ягенька, бо не была тверда. Даме капусту половина на половину. Ну і, конечно же, што треба дати? Ковбасы домашньої, копченої, бо файно запахло. Никайте ся, што зараз буде, што я буду майстровати. Се всьо треба перемішати. Так, перемішати. Помішати. Ліниві. Ко їх бирує вже тілько крутити. Так файно перемішати. Стрикнути сюды олою мало. Стрикнути мало олою. Ну, никайте ся. Никайте ся. Зараз вам покажу, як будеме формовати. І тепер чиниме сякі голубці, ни. Сякі. Не такі, як им чинила того раза, а й сякі. Чиниме голубці. Никайте, сякі, як котлет. Сяк формуєме їх. Файно, бо были всі одинакові. Далі покладеме в тепшу. У тепшу. <laughs> Так, закарпатськый діалект, йо? І не кажіть ми туй, што я не файно говорю, будьте добрі. Я говорю так, як мене навчила бабка та й мама. Ко не знав. Видите, які будуть ліниві голубці. Дивиме ся далі, што буде. Тепер што будеме робити? Залити треба голубці. Візьмеме говяжий бульйон. Говяжий. Даме там томатну пасту. Файно дайте одну чотири ложкы. А може і всю высыпати, бо ся в банці не все. Сяк томатну пасту. Се всьо розмішаєме, мішаєме, мішаєме. Сяк файно. Даме там мало часничку. Чесничку даме. Можете і через чеснодавку. Я ся лінувала за ним йти. Сяк накришу чесничку. Я лінтяйка. Сяк надробненько.
І заливаєме наші голубці, кладеме їх тушити ся у блодер. У блодер тушити ся. Сяк наші голубчикы выглядають. Прикриєме їх фолією і кладеме їх тушити ся так десь одны 30 минут на 180 градусів у блодерови. Так, наші ліниві голубці готові, ни які файні. Видите? Сяк плеснеме туды сметану. Файно бы была сметана, нї? Та йдеме кушати. Треба замачати у сметану. Файно бы быв голубець замачаный. Туй у нас іще хринянка є. Я люблю голубці з хринянкою. Йой, бо се добро, йой, я ще си зелені присыплю. Сяк. Люблю зелень. Никайте. Не. Ой, яке се добре. І ковбасу чути копчену. Слина ми тече. Просто кайф. Дуже добрі. Дуже добрі. І ліниві, і не ліниві. Лінтяї сесі. Так што, аж вы лінтяї, чиніть си ліниві голубця. Всім гарного і позитивного. Робіть си їсти, бы сте не были голодні.